Вітаю, діти! Взимку на нас чекає багато свят, одне з яких – День Святого Миколая. І сьогодні вам пропоную зробити аплікацію «Портрет Святого Миколая». Для роботи нам знадобиться білі аркуші паперу, червоний, клей, ножиці, олівець і гумка. Для початку намалюємо обличчя Святого Миколая. Щоб намалювати обличчя, ми спочатку малюємо коло. І потім з'єднуємо ось ці частинки кола внизу ось такою лінією. Тепер серединку витираємо і вирізаємо обличчя. Обличчя готове, тепер зробимо бороду. Беремо половинку білого паперу, складаємо його навпіл, потім іще раз навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. Притискаємо і тепер розгортаємо і по лініях згину вирізаємо смужки. Тепер кожну смужку щільно скручуємо ось таким чином, щоб вийшла ось така фігурка. Смужки готові, підкладаємо їх поки в сторону і тепер намалюємо шапку для Святого Миколая. Прикладаємо голову і тепер дотикаємось до голови і малюємо ось такий трикутник і вирізаємо його. Тепер від трикутника відрізаємо невеличку верхівку і приклеїмо нашу шапочку до голови Святого Миколая. Намащуємо нижню частинку шапочки клеєм і приклеюємо. Ось так. Тепер візьмемо одну із наших закручених смужок, розгорнемо її і приклеїмо ось сюди. Зайві частинки ми відрізаємо з двох сторін, промащуємо смужку клеєм і приклеїмо вниз до шапочки. Ось таким чином. Я заздалегідь приготувала ще два чорних кружечки для ока. Тепер я їх намащую клеєм і приклею до голови Святого Миколая. Приклеїла два ока. Тепер беру ось цей трикутничок, який залишився від шапочки, і з нього вирізаю також коло. Це буде носик. І приклею його посередині.
Тепер приклеюємо Святому Миколаю бороду. Беремо наші закручені смужки, трохи намащуємо їх клеєм і приклеїмо до нижньої частини обличчя. Приклеїмо спочатку посередині одну і потім по боках. І так, поки смужки не закінчаться, проводимо лінію. Спочатку з однієї сторони, потім з другої. І так само повторюю. З лівої сторони приклеюю і потім з правої сторони. Я вже доклеїла смужок до середини обличчя, тому тепер ось тут зверху роблю другий ряд. Так само приклеюю смужечки щільно один до одного, поки вони всі не закінчаться. Тепер трошки розпушуємо бороду для об'єму, і наша аплікація готова. Ось такий Святий Миколай у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!